Всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми їдемо у подорож. І, звісно, ми їдемо вже подорожувати не по нашому острову, а в нашу сусідню провінцію. І для того, щоб ви вгадали, що це за провінція, я скажу такий цікавий факт про неї. Це єдина в Канаді провінція, у якої і французька, і англійська мова є офіційними. Так, звісно, це Нью-Брунсвік. Тому, я думаю, буде дуже цікаво. У нас дуже багато великих планів, ми хочемо дуже багато всього. Тому я вас запрошую поїхати з нами і подивитись на цю провінцію. І якщо вам подобається наше відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, і це буде, і коментуйте обов'язково, тому що для нас це буде таким знаком, що ми робимо все правильно. А зараз в дорогу.
Отже, у Нью-Брунсвіку ми сходимо в канадський зоопарк, побачимо найбільші у світі відливи, поспілкуємося з новоприбулими українцями і обов'язково вполюємо китів. Тому давайте починати і погнали до Нью-Брунсвіку.
Отже, уявіть собі узбережжя Атлантичного океану, що щільно вкрите стіною вічнозелених лісів, які ростуть то на низинах, то вкривають гори. Це і є Нью-Брунсвік.
Нью-Брансвік розташований на сході Канади, і значна його частина омивається Атлантичним океаном. Тому він разом з іншими чотирма приморськими провінціями формує так названу Атлантичну Канаду.
Це доволі невелика провінція по канадським міркам, до того ж мало заселена, без якихось грандіозних архітектурних будівель. Але вона неймовірно гарна своєю природою, тому дуже багато іммігрантів хочуть переїхати жити саме сюди.
І, звісно, трохи історії. Вчені говорять, що перше поселення на території теперішньої провінції з'явилося ще 12 тисяч років тому. І це були індійські племена Мікмак. В 1534 році до цієї провінції прибули перші європейці, а саме французи. А в 1604 році вони заснували тут Нову Францію. В 1759 році під час Семирічної війни Нью-Брунсвік перейшов під контроль Великої Британії. І у 1867 році Нью-Брунсвік став однією з перших провінцій, які увійшли у склад Канадської конфедерації. Зараз в провінції проживає біля 750 тисяч чоловік. І це на площі, яка навіть трохи більше за територію Ірландії, де проживають більше 5 мільйонів чоловік. Найбільшим містом є Монктон, який і є нашим першим місцем призначення.
Отже, ми зараз гуляємо по Монктону і хочу вам трохи розповісти про це місто. По-перше, те, що Монктон – це А місто не дуже велике, тут живе десь 70 тисяч чоловік, але воно постійно збільшується. І це говорить про перспективність міста. І насправді дуже багато українців зараз сюди приїжджають. А ще такий цікавий факт, що Монктон взагалі в 2002 році став першим містом Канади, який офіційно признав двомов'я. Тобто тут офіційно є, як і у всій провінції, звісно, і французька, і англійська мова, вони якби офіційно признаються. І знаєте, от ми гуляли по Монктону, і ми дивились багато, і що для мене взагалі, чим запам'ятався Монктон насправді? Дуже тут багато бомжів та жебраків. Насправді у нас на острові такого немає, а тут їх прям цілі, цілі купки. Тому якби це я вважаю мінус, але напевно це таке є у кожному великому місті. Коротше, якось так.
Клімат Монктона типовий морський, з сильними вітрами та великими перепадами температур. Середня зимова температура – це мінус 13 градусів Цельсія, а літня – плюс 25 градусів Цельсія. І, звісно, зараз через війну сюди приїжджають дуже багато українців. І я знайшла для вас дівчат, які залюбки розказали про свої пригоди тут.
Ми знаходимося тут у Монктоні 3 місяці. Ми зняли будинок, великий будинок, тому що нам потрібно три кімнати. У нас ще троє дітей різнополих, і за законом ти не можеш, ти маєш мати для кожного окрему кімнату. Чому саме Нью-Брансвік, чому Монктон? Тому що з самого початку ми планували їхати в Онтаріо, тому що в нас там є друзі, і ми мали жити в Сан-Катерін. Місто називається Сан-Катерін. Але я підписана на велику кількість блогерів, які знаходяться і в Монктоні, і в Торонто, і в інших провінціях. І я узнала про один чат, який знаходиться в Вайбері, про чат українців в Монктоні. І там вони активно допомагають, хто приїжджає, хто тільки планує, на всі питання вони відповідають. І одна волонтер Аня нам запропонувала цей будинок, там де ми зараз живемо. І на той момент по ціні це було дуже нормально. Це так все швидко відбулося, що ми вирішили, це знак, треба їхати в Монктон. Нам там є вже житло. І таким чином ми опинилися в Монктоні.
Взагалі дівчата розповіли дуже багато цікавої інформації і про Монктон, і про Канаду в цілому, і про медицину, і так далі. Але я не хочу затягувати це відео і не хочу вирізати занадто багато, тому вирішила зробити окреме відео про це, тому чекайте анонсів.
Тебе залишається тільки працювати і купити гроші.
Канадці такі закрита нація.
В Монктоні, взагалі, мені здається, в Нью-Брансвіку велика проблема з покупкою автомобілів. 7 годин просиділи ми в лікарні, це стандартна ситуація.
Отже, далі буде, тому не забудьте підписатися.
Сьогодні от ми приїхали до зоопарку, він знаходиться у місті Монктон, що у Нью-Брунсвіку.
І зараз будемо йти та гуляти, та побачимо, що взагалі тут є. І взагалі я не дуже добре відношусь до зоопарків, тому що я вважаю, що тварини все-таки мають бути більш вільні, особливо якщо це дикі тварини. Але якщо я не знаю, які зоопарки в Канаді, може все-таки вони більш, як знаєте, вольєри більш гарні, великі, будемо дивитися. І взагалі я насправді не дуже багато була у великих зоопарках. Навіть в Україні я була тільки в нашому місцевому Мелітопольському зоопарку і все. Тому йдемо, гуляємо і дивимося.
Білети ми купували завчасно на сайті зоопарку, просто щоб обійти чергу на касі. Коштували вони нам $19 з людини. Зоопарк поділений на зони, де представлені відповідні тварини. Тому топ тварин, які сподобались саме нам. Перший – це ведмідь, який невпинно патрулював периметр. Далі це північний олень, який був дуже зайнятий своїм обідом. Третій – це вічно голодні альпаки з чубчиком, як у мене в роки юнацтва. Пітон, який мирно переварював чергову жертву. Фламінго, які чомусь зовсім не рожеві, та африканські корови з великими рогами.
Ось ми трохи вже прогулялися по цьому зоопарку. Що я можу сказати? Взагалі мені подобається, тому що це, знаєте, тут у тварин дуже великі вольєри. Вони не сидять у маленьких кліточках, вони можуть ходити, гуляти да ховатися навіть. Тому що, наприклад, тут є вовки, але ми так їх і не знайшли. Вони десь заховалися, у них доволі великий вольєр, дуже багато різноманітних дерев та кущів, і ми їх просто не побачили. І я думаю, що взагалі це класно, що тваринки вони можуть сховатися, якщо їм не до вподоби люди, і вони хочуть побути трохи на самоті.
Ще ми відвідали музей Монктона, де все можна потицяти, полапати та зі всім можна погратися. Тому дітям тут точно сподобається. Отже, Монктон – це невеличке канадське містечко, яке зараз дуже привітно приймає українців і допомагає їм. А ми не зупиняємось на цьому і їдемо далі. І наступне місце, в яке ми поїхали вже ввечері, це було одне з найгарніших місць у Нью-Брунсвіці, а можливо навіть і у всій Канаді, яке називається Провінційний парк Хопвелл Рокс. Це парк, який відомий своїми скелями, які потрібно побачити в двох станах. Це ввечері, коли вони вже покриті водою, і зранку, коли вода відступає далеко від них. Тому їдемо спати, і зранку буде магія.
Отже, приїхали ми на місце нашої ночівлі і зараз будемо розлажуватись, будемо ночувати прямо у нашій машинці. Чоловік навіть спеціально заказав надувний матрас на Амазоні і такі спеціальні штуки різноманітні. І я думаю, буде круто, тому що ми давно так хотіли трохи, трохи відпочивати в такому стилі. І зараз будемо лягати спати. За місце в цьому кемпінгу ми заплатили $57, тобто $50 за місце і плюс ще $7 податку. Ну, але це набагато дешевше, ніж ночувати в готелях, особливо на зараз, тому що в Канаді зараз сезон. Ну, тому на добраніч.
Ми зупинилися на ночівлю в кемпінгу Pond Rose Pine. І що ми отримали за 57 баксів, які ми заплатили? Отже, це басейн, гарячий душ, чистий туалет і можливість попрати речі. А що ще треба? Взагалі канадці дуже люблять такі речі, та вони постійно подорожують в величезних домах на колесах або з палатками, чи з невеличкими причіпними трейлерами. Головне, що ми отримали, це затишне місце серед дерев зі столом та можливістю розпалити багаття. Чи не романтика? Отже, повернулись ми в парк вранці і просто подивіться, наскільки сильно відходить вода, які сили тут діють. Це просто неймовірно. Але основна задача – подивитися на скелі, тому усі йдуть саме туди, і ми не виключення.
Це була реально погана ідея вдягати біле взуття. Тут, я думаю, мені доведеться все це змінювати потім.
Але я була не одинока в тому рішенні. А ще хочу звернути вашу увагу на те, як канадські мами реагують на забруднення дітей. Мені здається, що у нас такого дитині б точно не дозволили. Але давайте повернемося до скель. Тисячі років величезні припливи затоки Фанді терпляче ліпили свій шедевр. Ці морські скелі ще називають вазонами через рослинність зверху. А люди шукають у їх формах знайомі риси, такі як, наприклад, слон або ведмідь чи динозавр. І дехто бачить навіть тещу. Нам це місце дуже сподобалось, тому наполегливо рекомендуємо. Наступним пунктом нашої подорожі був національний парк Фанді. Це ще одне місце зі списку must-see у Нью-Брунсвіку. Якщо ви завжди мріяли побачити місце з найвищими приливами у світі і пройтися по цнотливим лісам, вам саме сюди. Це перший національний парк, який був створений на території цієї провінції, і один з найменших в Канаді.
Це чудове місце для людей, які люблять довготривалі прогулянки в лісі поміж дерев, коли людей ти зустрічаєш раз на годину. Тут є навіть 48-годинний маршрут довкола усього парку. А ще можна побачити дуже цікаві дерева. Вгадайте, на що ось це схоже?
Отже, ми зараз знаходимося у столиці провінції Нью-Брансвік. Це місто, яке називається Сент-Джон. І це взагалі маленьке місто, також невеличке. Воно друге по площі, по населенню у провінції, тобто навіть це не найбільше місто провінції, найбільше це Монктон, а Сент-Джон це друге. І тут проживає 68 тисяч чоловік. Ну, це була інформація на 2006 рік, ну плюс-мінус. І тому, ну так, реально, це маленьке таке провінційне також місто, типу нашого також Шарлоттауну. І, в принципі, дуже багато що сказати про це місто і немає. Тому що я навіть шукала якусь інформацію, думала знайти щось цікаве для вас, але я так і не змогла знайти. Але зараз ми пройдемось по цьому місту та подивимося. А ще я знаю, що це місто знаходиться на березі заливу Фанді, як саме національний парк Фанді. І зараз ми підемо на набережну і подивимося, може там гарно. Тому запрошую вас трохи прогулятися містом.
Сент-Джон мені здався достатньо безлюдним та пустим місцем з гарним старим історичним центром. Але я помітила людей, які явно щось вживають, і запах марихуани був повсюду. І все-таки ми знайшли досить цікаве місце, і це був магазинчик коміксів. Я такі бачила раніше лише у фільмах та серіалах. Шелдон і Леонард зависали саме в такому місці, if you know what I mean. Далі ми все-таки вирішили піти до набережної, очікуючи на хоч якийсь натовп людей. А отже й щось цікаве, але побачили лише промислові споруди, які були для нас зовсім непривабливі. Яскравою плямою став магазинчик з різноманітними смаколиками зі всього світу. І ми, звісно, не втримались і прикупили собі шоколадок. Ще побачили студію радіостанції, співробітники якої явно підтримують Україну, і відправились на ночівлю. Ми, звісно, хотіли більше зняти вам нашого другого кемпінга, але подивіться, хто до нас завітав. І, звісно, ми забули про все на світі. І взагалі Нью-Брунсвік запам'ятався нам великою кількістю диких тварин, які зовсім не бояться людей. І ми дуже насолоджувались цим.
І, звісно, ми вирішили влаштувати собі побачення, про яке мріє кожен мандрівник. І це круїз по затоці Фанді з метою побачити китів. Ми забронювали місце десь за місяць, бо черги величезні. Квитки разом з податком коштували $200 за двох.
Сьогодні ми <clears throat> будемо спробувати виконати ще одну мрію нашу, побачити китів. Зараз ми вже знаходимося на катері, на такому невеликому кораблику спеціально. Тут дуже багато людей, і всі будемо їхати і якби пробувати знайти китів. Я потім вам поснімаю і будемо сподіватися, що ми все-таки їх знайдемо, і ця мрія також здійсниться.
І почався наш заплив. Ми пливли десь одну годину до місця, де харчуються кити, і майже відразу побачили великі фонтани спинку. І таких моментів було десь 15. Ми раділи кожному, але найяскравішим моментом був стрибок акули. Це було неймовірно. Також ми побачили тюленів. Нам ще давали потримати морську зірочку і показували ще купу гадів із дна океану. Тому ми були дуже задоволені результатом.
Отже, тільки що закінчилась наша екскурсія. Нам дуже сподобалося, тому що ми побачили китів. Так, вони були далеко, але взагалі круто. Побачили акулу. Така крута взагалі акула, вона так пригнула. І знаєте, що саме найцікавіше? Оця екскурсовод, яка була з нами, вона теж почала бігати, почала її знімати, тому що вона сказала, що вона 20 років там працює, і вперше за 20 років акула так гарно просто випригнула. Тому ми трохи, знаєте, побачили, і це дуже круто. І зараз ми тут гуляємо по цьому невеликому містечку, воно дуже туристичне, і нам тут дуже подобається, тут дуже гарно, і тут багато всього є для туристів. Але я не знаю насправді, як тут, коли це взимку, я думаю, тут трохи все зачинено. Ну, в принципі, як і у нас на острові, але так взагалі саме містечко дуже гарне. Зараз трохи пройдемося і познімаємо для вас.
Сент-Ендрюс, а саме так називається це місто, знаходиться майже на кордоні США. Але найближчий пропускний пункт знаходиться від нього аж в 30 кілометрах. Щодо самого міста, я вважаю, що це місце для ідеального сімейного відпочинку, де ви можете подишати свіжим повітрям та з'їсти відомий канадський рол з лобстером.
Ще одне крутяцьке місто, це в яке ми вирішили вже зараз їздити в останню мить, це якби ботанічний сад. І зараз підемо, подивимося, що взагалі тут відбувається. Сьогодні дуже спекотно, і я маю надію, що ми все-таки отримаємо якесь задоволення від прогулянки по саме цьому місту. І, звісно, вас запрошую з нами, і я буду сподіватися, що вам також сподобається, тому погнали дивитися.
Це місце називається Kingsbrae Garden. Тут треба просто розслабитися і насолодитися красою. Цей невеликий сад є справжнім садово-ландшафтним шедевром. Він радує око і захоплює як структурою, так і наповненням. Сад прикрашають численні фонтани, скульптури і, звісно, самі рослини, яких тут понад 50 тисяч видів. А ще круто, що тут живуть тварини, такі як альпаки, кози і, звісно, котик. Після прогулянки по саду ми вже мали їхати додому. Як би не було прикро.
Я така червона, тому що ми ж були на китах сьогодні. І зараз ми заїхали на заправку, я вам хочу показати ще ціни зараз на пальне саме у Нью-Брунсвіку. Ось ми завжди беремо посерединки, тому що, якби, в принципі, можна і regular брати, але якби це не дуже якби стильно, я не знаю. І можна і Supreme брати, але беремо завжди посерединки. От зараз воно такий середній у нас 89-й, коштує $1.71. І зараз подивимося, скільки у нас вийде всього. Ось у нас вийшло 38, майже 39 літрів і 66,56. І зараз треба йти усередину та заплатити. Чуєте, вона вже підказує, йдіть до середини. Отже, друзі, ось і підходить до кінця наша подорож по Нью-Брунсвіку. Це завжди трохи, знаєте, сумно, тому що ми дуже обожнюємо подорожувати. Але ми знаємо, що за кожною закінченою подорожю обов'язково наступить нова. І щоб не так сумувати, я хочу зробити вам подарунок. І подарувати сьогоднішньому випуску хочу ось такі number plates, тобто номерні знаки, типу номерні знаки з Нью-Брунсвіка. І ось оцей гарний, пригарний такий рюкзак від Puma. Тому ви знаєте, що робити? Пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємося і обов'язково наш переможець в наступному випуску отримає цей шикарний набір. Я думаю, це варто того. Дякую вам велике, що були сьогодні з нами. І сподіваюся, вам все сподобалось. І до нових зустрічей!